Всіх вітаю, привіт з Полтавщини. У нас сьогодні п'ятниця і якось до обіду, ви знаєте, було <laughs> більш тепліше. Зараз після обіду щось, чи то сонечко було заховалося, то якось прохолодно. Ми працюємо, не знімала. А зараз піду покажу, що там у нас по будівництву відбувається. А я хочу сьогодні пересадити троянди, трошки подивитися до них. Тож залишайтеся з нами на каналі. Ходімо. Вчора ось тут вони пінопласт цей повирізали, сьогодні клеяли. Воно здається, що раз-два вже півдня зранку до обіду займалися цим. Тепер весь двір в пінопласті, кіт воно в пінопласті. Замітай, не замітай. Куди ти втік? Зараз я тебе почухаю. А вчора Максим палив його цим газом, а це закінчився той балончик маленький. Той так, а я тут замітала, замітала, а воно летить в різні сторони. Думаю, хай буде вже вітром <laughs> роздує кудись та й і все. Максим там на цьому, на даху, так сказати, зараз поліземо, подивимося, що він робить. Ну що, зараз ось Максим виліз сюди нагору. Треба порахувати, скільки у нас є дошок, оце отаких, щоб сюди йшли, бо це ж рідко вони, треба ось сюди ще одну кріпити. І треба замовити, бо нам не вистачить. І я так розумію, ти будеш зараз ще ці знімати? Вони тут трошки наживлені, бо ходити не було як. Треба ж їх обробити, бо той шашель, чи як воно називається, вже де-не-де там Максим бачив, бо це ж вони лежать уже на горищі більше як 2 роки. Так що сьогодні займаємося цим. Ну, вони займаються дошками. Залізо, профнастил чекаємо. У нас тут вийшло по самому даху, площа там стін то менша, а от самий дах 50 квадратів. Да?
Треба було таку все шезлонги, зонтик.
О, щоб я засмагала тут?
Да.
Ні, не хочу. Я навпаки краще там буду в холодку сидіти. Зараз нас проїде машина, бо дуже гучно, я мікрофон не взяла. Горіхи сухі та мокрі. Цей профнастил оце сюди на цю віранду нам вийшов дорожче, чим оце все залізо, металочерепиця на будинок. Ну, тоді ж дешевше було, тоді там до 250 гривень було за той метр, а зараз майже 400 гривень. Ну нічого, оце зробимо і все. Дах цей, вірніше, зробимо, нічого там не будемо не заливати, так поки постоїть, будемо вже сидіти.
Ну-ну. Максим подає татові, тато знімає. Будуть обробляти. Максим телефонував, дізнавався, скільки ця дошка коштує. 25-та дошка, 4,5 метри, 100 гривень. Нам там і небагато є, але ж треба замовляти. Ну, а я йду до квіточок. Зараз трошки хочу пересадити. Така погода, що щось хризантема ця не розпускається, але там стоїть, що це буде похолодання, потім трошки тепло буде, так що подивимося. Ось ця розпустилася. А я зараз хочу ось тут трояндами зайнятися, пересадити. Ось цей кущ, це таке, як актинідія, наче так воно називається. У нас було два. Отут це чоловічого роду рослинка, а там була жіночого. І та, що жіночого, пропала, немає її, чи померзла, хоча ми вкривали. Тож зараз викопаю в друге місце, то треба купити жіночого роду рослинку, і нехай собі буде, може щось колись з'явиться. А троянди треба зараз і пересадити, бо там заважають. Ну і ось такі є сухі. Писали, що то його щось поїло. Я не знаю, я думаю, що вони посохли, бо тут дуже сонячна сторона була, тож подивимося, які там коріння хороші, чи викидати його треба, та й і все. Є в мене ось така троянда. Я ж ото займаюся цими трояндами з-під пляшки, їх вирощую черенками, живцями. І ось така вийшла. Ну, я думаю, що вона плетиста, бо вона дуже великий кущ. Тож я її пересаджу, не буду там обрізати, обріжу так, як плетисту троянду, бо всі ці на зиму я обрізаю так низенько. І нехай собі вона буде. Такі троянди, які великі ростуть, оце плетуться, мені подобаються. Я сюди прийшла, і он, помічник мій котик тут. Тут як тут. Завжди з нами. Так, починаю з сухих цих. Ну, це, я думаю, все вже їй капець. Приснився геть суха. Угу. Суха, сухісінька. І також з-під пляшки видно. Так, ну і ця така сама. О! Це треба трояндами позайматися і піти, напевно, підготувати діляночки на часник і цибулю. Ну, садити я ще не буду, бо, як на мене, рано. Ще буде тепленько, нехай встигнемо. Цибулю там треба за 2 тижні до морозів посадити. Там той кілограм посадиться.
Це таке щось незрозуміле, наче й суха, наче і не дуже. Ох. Так, її щось зжерло. На це місце пересадимо іншу квіточку, та, що була в мене з-під пляшки в цьому році. Ну, верніше, їй вже рік. Тут так твердо, а чого твердо? Бо тут земля насипалася, тут не було цих квітників, це ми вже самі робили. Та й копали фундамент, то ями різні. Так і вийшов квітник. Хто обрізає троянди, можна ще живцювати. Час є. Так, закрили, проходимо далі. Помітив. Господи. Скрізь, скрізь оце ходить таке робить. Територія, каже, моя, моя. Так, зараз виберу якусь трояндочку. Ну, з-під пляшки то будуть вони стояти. Це ті, що в цьому році посадили. А ось ці зелененькі тут є такі. Зараз трошки їх пересадимо. Я так буду викопувати, щоб з землею вони були, щоб добре приживалися. А трава поперла, як після дощів. Дивіться, що робиться. Літом, каже, не хотілося, бо сухо було, а зараз буде все зелене. Я ось так, бачите, на лопаті прям ти ж, і нехай вона собі буде тут. На зиму я троянди підгортаю, так обріжу їх і трошки нагорну землю, а потім по весні розгрібаю. Ну, чогось так я вже звикла, стоять вони. Так, є колючі, а є такі хороші, де без колючок.
Так, я це зробила. Мені було холодно, поки я тут покопала, мені вже жарко. Таке коріння за 2 роки дебеле виросло. Опа! О! Букети з троянд. Кому подарувати? Так, ідемо, ідемо. Зараз буду вся подряпана. Тепер би її. Ой, колиться. Ще якось. А, розвернути. Так, а ну. Так, зачепилося. А ну. Так, я думаю. Щоб не дуже сюди. О. Так, лопата там. Ну, добре, загорну покинула. Да-да-да. Кущик. А! О. Так, почистити ноги. Пересадила, впхала. Не знаю, я думаю, що це плетиста. От чогось мені дуже схоже, а там видно буде, нехай собі тут росте. Воно якраз з калітки отак заходиш, і тут гарна трояндочка. Вона сама по собі гарненька. Так, бджілка сидить, холодно. Ось така. Одні є ширші, одні вужчі, їх тут 20 штук. Ну, ось так от. Нам поскидалися хлопці, так що є тепер обробляти чим. Ну, той віддав, той віддав, Максим попросив. Ось сюди складають, вони три вже готові. Перевернули і йдуть. Ну, я сьогодні цим не займаюся. Трояндами я розібралася, пересадила. У мене сьогодні якось натхнення до квіточок пішло, бо завжди я не знаю, куди їх втулити, куди посадити з огірками на городі. Ну, це так, з огірками, помідорами. Я от знаю, що тут будуть вони, я їх саджаю. А з квіточками, ой, якось не знаю. То там мені не подобається, то там. А сьогодні якось прям прокинулася і думаю, все, йду до троянд. Зараз покажу вам, що я тут насадила. Вийшло у мене всього троянд 25 штук. І 7 штук я викопала, викинула, бо геть сухі, їх чи щось поїло, чи засохли. Ну, і ще там більше 10 штук, якщо зиму перезимують, ті, що під пляшками йдуть. Так що троянди є.
Нехай будуть. Насадила так, буду показувати, що ж насадила. Перша трояндочка — це ось посадила кущик. Це також має бути та, що плететься, але, ну, не знаю, подивимось, наче вона. По боках ось одна хризантема, там інша трошки менший кущик. Потім іде кущ гібіскуса 2, також ось один, і там другий. Ну, може, <laughs> влітку буде гарно, подивимося. Якраз тут калітка, коли заходиш, хочеться, щоб не видно було цієї стінки від гаража. Так, тут троянда. Звідки ж його показувати вам? Коротше, насадила, може і близько, не знаю. Але коли вони квітують влітку, то гарно. Хоча ні, я дивилася, люди іще саджають, можна і отут ще посадити, і отут. Поки не підрізала, туди далі буду їх підрізати, а поки нехай стоять собі. У мене по весні, знаєте, йдуть тут перші тюльпани, тут рядочками також між трояндою посаджені, потім вже троянда. А це, дивлюсь, мені так сподобалося ось між трояндами, ось тут, наприклад, і тут посадити ось хризантему. Тож, якщо вона перезимує, ось ці низенькі всі кущики, які тут є, можна розсадити, розмножити і посадити на наступний рік ось так між кущами троянди, і повинно бути гарно. Отут пусто, бо тут ця лілія. Вона мені і подобається, але щось я їй місце не знайду. Якось отут посередині вона не йде. Ну, подивимось. По весні, якщо що, пересадимо. Оцей морозець, він в мене тут був рядочком. Тут один рядочок і з краєчка отак рядочок. І було гарно. Зараз він посох, то він такий там купка, там купка, то по весні також я його буду пересаджувати. Зараз ні, чогось мені весняна посадка його більше подобається. І отак в мене перший ряд від хати йде плетиста троянда. Тут біла, тут оця, що я посадила сьогодні, тут потім ось червона троянда. Це не плетиста якась троянда, просто впихнула. І тут це та, що з-під пляшки, жовта, також має бути плетиста троянда. І так посадила рядочок під хатою троянди ті, що великі. Подивимося, як воно буде. Звісно, зараз отак, як дивишся, щось таке незрозуміле. Ну, воно коли квітує, то гарненько. І тут троянди ці, що під пляшкою, різні є. Є такі гарні величенькі. Там, а є й маленькі.
Ось тут якась жовтенька, маленька. Щось, звісно, перезимує, щось ні. І будуть. Так, поки я там садила, займалася трояндами. Зараз подивимося, що ж вони там з дошками тими обробили їх хоч трохи чи ні. Ну, а тут робота йде, але ще багатенько. Вони те, що пофарбували на дах, винесли, бо немає куди, аж 20 штук. На це ось працюють, бо тут і кора, а він отой жук в корі, да, збирається саме більше. Треба позбутися його. Що там, Максим? Обідать ідемо?
Йдемо.
У нас є суп, каша і холодець я дістала з морозилки, переварила його, але це буде на вечір. Що гріть, суп чи кашу? Каша гаряча. Ну, пішла, значить, я робити салат чи ще щось. Відкрила ось варення абрикоси. І дивіться, яке воно гарне. А чого воно таке густе? Бо сюди я додавала агар-агар. І прям, бачите, таке ух. Рідко, коли виходить абрикосове варення таке густе, то завжди виварювати треба. Це я так не варила дуже довго. Зараз буду перемащувати, покажу, що. А перемазала цим варенням я ось такий пиріг. Розрізала на три частини. Хотіла, щоб він гарненький вийшов, думала, зараз зроблю глазур, але немає какао, тож буде такий. Головне, що смачно, це для себе, тож поїмо. Ще он наварила бурячку, картоплі, буду робити вінігрет. Тут ось холодець. Це я була варила, потім нам багато його було. І я отак в судочку його поставила в морозилку. Потім забрала з судочка в пакетик, і він собі там лежав. Зараз захотілося холодчику, тож перекип'ятила трошечки, геть там він недовго, хвилинку покипів. І назад сюди в судочок. І він застигне, зараз ще ні, він тільки охолов. І на вечір буде холодчик. Доїмо якраз. О, отак у нас закінчується вечір. Приїхали на рибалку. От така маленька. Ну, нас Максим таку полюбляє дуже-дуже. <laughs> Вона йому чомусь так подобається. Він її ото як чіпси їсть.
Ну, нам з Женєю холодно, ми так з ними. За компанією ми сидимо в машині. Ну, ми тут годинку. Зараз вже будемо їхати додому, бо вже і темніє, і холодно. Воно так холодно, а біля води взагалі якось вітер. Я приїхала подивитися, чи грибів немає. Походила. Ну, я там далеко не ходила, не там, де завжди, то немає нічого. Додому, а тут якісь птички, куропатки, чи що вони такі, <laughs> як наші перепілки, чи це є воно таке. Цеплята якісь бігають. Так, тікайте. Диви, які тик-дик-дик-дик-дик.
Да.
О, полетіли.
Все.